Доброго здоров'я, шановні вболівальники футзалу. Вітаємо вас з Дніпра. Отже, таким складом у нас грає футбольний клуб «Кардинал». Головний тренер Дармовик Павло. Ну і зараз небезпечна атака і автогол. Давайте подивимося на повторі, як це було. Так, Легендзевич пасує на Беденка. Беденок може пробивати. Пробиває, блокують його удари ще цим туром. Суха Балка, оскільки не грала, непогано, що влучив одного з гравців суперника. Беденок тепер з правої пробиває з м'ячем Кардинал Рівне. Обіграв Марциняка. Зараз і непоганий. Сіріцький з м'ячем. Дотягує до центру поля, буде пробивати. Так, пробиває на дальню, там міленький Марциняк пасує на Пелеха, Беденок. Легендзевич на Марциняка. Ігор Марциняк. І не... Пелех пасує на Беденка. Той... Теряєв. З лівої пробиває Теряєв. М'яч відкотився до Міленького. Міленький. Де? Олександр Басич на, на Парфенюка. Парфенюк іще одна спроба. Отже, Пелех. Пелех пробиває. І... А Легендзевич. Легендзевич, спроба пробити. Заблокували її. Кравчук. І зараз пробиває. Дяченко буде пробивати з лівої ноги. Невеличкий рикошет від Марциняка. Активно зараз. Дяченко на Мартиненка. Мартиненко далі. Горбулько пробивав. Продовжується у нас футбольний матч. Міленький. Міленький шукає Шеремету, віддає. Шеремет пробиває. І ще один стійка рятує. Атака продовжується жовтоводців. Остання хвилина пішла. Беденок, Беденок. Останні п'ять секунд. Беденок спроба пробити, не сильно. тридцять перший номер Євген Ланко, другий номер Беденок. Беденок з м'ячем. Беденок. Проходить Козлюка, пробиває і Легензе. Ще поперечини просвистів м'яч. Теряєв з м'ячем. Пасує на Сіріцького. Сіріцький пробиває з дальньої дистанції. Ченко. Швидке рішення, тож з носка штовхнув м'яч Рибак, ворота не влучив. Зараз пробиває Павло Дармовик. Ланко пробиває Ланко, але відбиває. Теряєв, Теряєв. Пасує на Міленького. Мілінький, Мілінький на Ніжника. Ніжник продовжує гру, бачимо. Мілінький, Мілінький пробиває. А доторкнувся пальцями Дмитро Дяченко. Потужний удар. Це точними ударами по воротах. А зараз втрачає м'яч Артем Шеремет. Волянюк пробиває. Легендзевич, Легендзевич. Ефектно і тримав його Артишевський. Я думаю, буде жовта картка за оцю притримку Легензевича. Сорокіну, екс-гравцю Кардинала. Отже, під удар Легензевичу. І трошки не, ви... не вистачило Сорокіну, але Марциняк. Балки одразу. Ну і зараз ледь Горбулько. Волянюк на Малиновського. Малиновський з лівої пробиває за результатами цього сезону. Головний тренер Павло Дармовик. Ми будемо будувати нову молоду команду. Процес іде. Зараз Волянюк непогано. Ну і все ж таки дивимось, хто це був. Це був Максим Горбулько. Викласти м'яч, але гравці Кардинала не дають вийти на ударну позицію. Мілінький з м'ячем. Рукою відштовхнув футболіста в тридцять четвертій хвилині. Точніше, Владислав Ніжник після удару простріла від Анатолія Мілінького. Марциняк на Сорокіна. Сорокін хитнув Кравчука. З лівої пробиває. Пасує на Козлюка. Козлюк на Волянюка. Волянюк. І ледь не заштовхнув. Праворуч на Малиновського. І зараз грудьми Кардинал вперед. три два рахунок стає. Ніжник з м'ячем. Ніжник. Ніжник втрачає м'яч. Віддає на Малиновського. Малиновський один на один. І на тридцять сьомій хвилині робить рахунок чотири два на користь гостей. Що той на Пелеха, Пелех на Рибака.
Щільно захищаються зараз. Отже, розіграли м'яч футзалісти Сухої Балки. Шеремета на Пелеха. Пелех з м'ячем віддає на Легендзевича. Шеремет і... Бачимо, як це було. Простріл від Шеремета. І на дальній стійці Пелех на Шеремета. Пелех, Легендзевич, Шеремет. Знову вкидання в напрямку воріт Олександра Сирицького. Тож, друзі, з рахунком чотири три перемагає Кардинал Авангард з Рівного. Три м'ячі сьогодні спромоглась забити Суха Балка. Цього було недостатньо для того, щоб заробити бали. Ну і лідер чемпіонату після першого туру Кардинал Авангард лишається на першому місці, заробляючи три бали.